Всім привіт! Сьогодні я покажу вам мод, який знаходиться біля Мегатони. Ось, як ви бачите, Мегатона. Ось вона дорога від Спрінгвейла. І ось отут, буквально от поряд, тепер знаходиться ось такий бункер. Бункер дуже простий. Він, звичайно ж, довоєнний, без ключа, ключ для нього не потрібен. Але ви можете не хвилюватися, сюди ніхто не заходить, абсолютно. Він повністю безпечний. І він дуже теплий. Тут у них є вогонь. І якщо у вас стоїть якийсь холодний мод, то цей бункер для вас якраз дуже добре підійде, тому що він, він теплий. Тобто ви тут можете легко зігрітися. Ну і, звісно, сюди можуть зайти ваші компаньйони. Тому що і просто вони можуть зайти сюди, і також для компаньйонів, для людей тут є ось чотири ліжка. Одне для вас і якщо у вас є якийсь мод для кілька компаньйонів, наприклад. Я просто ще не знаю, чи є тут такі моди, як в Skyrim. Я думаю, що, напевно, теж щось таке є. То от місця вам тут буде повністю достатньо. Із цікавого, тут була їжа, я просто її забрала. Це мій саме перший мод, який я ставила ще коли починала грати. Тому в основному все, що тут було, я вже позабирала. Тут була ще одна шкіряна броня і одна одяг, чи то зі шкіри Браймена був, чи мандрівника пустощі, щось таке було. І ось, як ви бачите, ще дві залишились, я їх не забирала. Тут було трошки зброї з набоями, він не оновлюється. В холодильнику було трошки їжі, тут був хлам. І ось там от. Загалом, тобто, і все. Тут трошки їжі, трошки зброї, тут були різні набої. Тут я не пам'ятаю, що тут було. Сказати чесно, не можу сказати. Давненько вже пройшло часу, коли я тут забирала все. По факту, бункер такий простий, звичайний, для нього нічого не потрібно, він закритий, теплий, сюди ніхто не заходить. Навіть якщо ви тікаєте від когось, то сюди вони ще ні разу до мене не заходили. То ще, я думаю, ви знаєте, що в Fallout три доволі часто така проблема, що, наприклад, може компаньйон зачепити когось, і вони заходять всередину. То з цим бункером у мене такого ні разу не було. За, за скільки часу я граю, сюди ще ні разу ніхто не зайшов. Не знаю, з чим це пов'язано. Але тим не менше, цей бункер для мене поки що саме безпечний.
Е, загалом це треба перевіряти, звісно. Може, у вас буде е, інакше, не знаю, поки що не можу стверджувати. Загалом, ось як ви бачите, бункер дуже простий. Е, знаходиться поряд з мегатонною. Якщо ви ще не отримали там будинок, ну або якщо ви вирішили піти по поганому шляху і зірвати мегатонну, то з цим бункером нічого не трапиться. Він не постраждає від е, вибуху мегатонни. І ви завжди можете сюди прийти і спокійно там переночувати, зберігати свої речі. Ну і загалом е- там можна спокійно зберігатися. Якщо я не пам'ятаю, чи є в режимі виживання тут така проблема зі зберіганням, то тут безпечно. Тут можна зберігатися без проблем. Загалом на цьому все. Е, тут більше нічого такого розповідати. Мітки на мапі у нього немає. Абсолютно. Я думаю, що це і не така велика проблема. Його і так здалеку видно, легко знайти. Е, на цьому все. Всім дякую. До побачення.